Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні я починаю експеримент з посівом, тому хочу поділитися з вами ним, щоб ми разом пройшли цей етап вирощування і хоча б, ну, якщо не вирощування, то хоча б сходів. Мова йде про вирощування троянд з насіння. Не знаю. Дуже така тема спірна, я б сказала. Ну, ось в мене є ось таке насіннячко. Мені його дала знайома. Вона собі купила ось такий пакетик, який ви зараз бачите на відео. Фото не дуже гарне, але я його так сфотографувала. Там 10 грам. Ось вона мені отсипала отаких ось штучок. Повинно бути це насіння троянд. Ну, не знаю я. Чесно кажучи, це мені схоже на якесь, знаєте, ну, неправду. Тому що все-таки, якби так просто можна було виростити плетисту троянду із насіння ось такого, то навряд чи б самі саджанці скільки коштували. Тому, ну, така людина, але людина попросила, знаючи, що я вирощую квіти, ну, типу, давайте ви посієте, я посію, ну, будемо бачити, що з цього вийде. Отут і пакетик, вона мені сказала, коштує 500 гривень, як на мене, сама купівля такого пакетика дивна, мабуть, що. Ну, я не вірю в це, тому, можливо, хтось таке вже пробував, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, звісно, згодилася, взяла це насіннячко, ось те, що вона мені отсипала, зараз я його посію. Ну, перед цим я почитала інформацію, звісно, подивилася і відео на YouTube. Сіють люди, сіють троянду насінням, збирають оті шипшини, от, ну, таке, стратифікують насіння. І в одному з відео я побачила, що ложили на стратифікацію, а вийняли його вже, воно типу світле, а вийняли вже темненьке. Тому я так можу здогадатися, що це, мабуть, можливо, стратифіковане вже насіння, що воно чорненьке. Не знаю. Знову ж таки, таке все дуже дивне. І ще в одному з відео там хтось говорив, що якщо насіння похоже такою формою на гречку, то то із троянд, ну, ось цих, ну, типу, як гібридні оці чайні троянди, чи як їх ще назвати, я не дуже розуміюся по ну, різних сортосеріях троянд. А ось якщо таке насіннячко, ну, більш, типу, воно, знаєте, як просо продовгувати якесь, наче, то це шипшина. Я не знаю. Я просто так думаю про це все, не знаю. Ну, що я зроблю? Я його посію. А, ще по термінам. Також різні там думки. Ну, один чоловік, я там дивилася, він посіяв і сказав, що за 15 днів сходи з'явилися, але це знову ж таки Він стратифікував насіння, він його виймав з холодильника, я не знаю, де це насіння було, тож так. І що ще він сказав, 30% від кількості, ну, схожість 30%. Тобто, ну, тут дуже мала вирогідність. І ще я бачила відео, де яка жіночка висівала насіння кімнатних якихось троянд. От, то в неї з п'яти насінин 4 зійшло. Тобто, буду зараз ось розкидати, бо я щось тільки час забираю. Побачимо, що це воно вийде. Я в це все мало вірю. Ну, взяла торф, ось, ну, субстрат торфяний, пролила ж його, як, ну, все проливаю, коли сію, там, фунгіцидом і цим, не акарицидом, а, ну, від шкідника. От. Зробила луночки такі, якщо вам видно. Ось луночки, тому що все-таки насіння тверде, сходить, мабуть, вже буде. Ну і, знаєте, я якось завжди сію насіння по одному отак, а це, думаю, не буду я з ним гратися, посію два рядка, тому що все-таки, ну, мало на це в мене розрахунку, що з цього щось вийде. Тому що, ну, не знаю, щоб отак ми просто сіяли троянди, ще й плетисті, от, то було б це все набагато простіше. І гроші б за саджанці не брали такі великі. Блін, вона щось насіння, якась одна рожева. От. І що ще на зворотньому боці, я щось не сфотографувала, я собі пачечку сфотографувала і вирішила, що я подивлюся в інтернеті, що це за троянда, ну вже буду тоді від цього відштовхуватись, <clears throat> що з нею робити. Але вийшло так, що немає ніякої інформації. Ну як, я не знаю, хто як вміє шукати, я по фото шукаю, ну, в гуглі там через фото шукаю хоча б, тому що назва така також не зрозуміла. Все, що я знайшла, то це отака схожа троянда з такою назвою, тільки айсберг, тобто біла. Ну, не знаю я, що це воно буде. І на зворотньому боці цієї пачечки там був вже інформація про те, як в землю його висаджувати, як його сіяти, що з ним робити, також не було ніякої інформації. Тож це таке, догадайся сама. Ось ще щось таке на просо схоже. Може, це просо? Ну, коротше, якщо ви щось таке робили колись, чи десь чули про вирощування цих троянд з насіння, просто цікаво, відпишіться, будь ласка. Що тепер? Ось в мене субстрат. Зараз я його це все засиплю. От, і, мабуть, ще зверху полию. Ну, люди цим займаються, я не знаю навіщо. Ну, мені здається, я бачила люди прямо такі оці сортові гібридні троянди, чи як вони, може, не гібридні називаються, чайні. Ну, коротше, вони збирають з них насіння з отієї шипшини і висівають, і щось з них там виходить. Ну, не знаю, навіщо це робити, там же скільки ще років пройде, поки вона там буде нормальна.
Коротше, такі справи. Щось я в таке втягнулася, ой, мене ще, я не знаю. Ну, в всякому разі, це буде ще один досвід, яким я з вами поділюся. Тепер знову ж цією самою водою, що я проливала, тут ще я додала цей же ж радіфарм. От, ну, не знаю, ніби достатньо вологи. Що тепер зроблю? Цю ж кришечку від цього контейнера, отак. І поставлю на стелаж в тепле місце під підсвітку, хай собі там стоїть, воно місця багато не займе, така ось коробочка. Ну і будемо спостерігати, що тут буде. Якщо хоч щось зійде, це вже буде результат. Ну, знаєте, потрібно вірити в те, що робиш. Ну, я якось не дуже вірю в те, що я роблю, тому, можливо, не знаю. Чекаю на ваші коментарі, що ви скажете про це все, цю всю затію. Тому що, ну, в мене троянди ростуть в ґрунті, звісно, їх там, ну, немало, я так скажу, але я їх висаджувала, ну, давно ще, і вони всі такі вже, ну, не нові оці. Можливо, зараз є якісь нові, такі красиві, в мене там класичні, там глорії якісь і ще там, ну, неважливо. Я в них не сильно розбираюсь. Коли раніше ми купували троянди, ніхто сорти не питався. Дивилися на квітку там осінню, коли купувати, то там ще було видно. Тож так, я не дуже знаюся по трояндах, так тільки поверхнево. Тому, хто цим займається і, можливо, отаким займався розмноженням, прошу відписатися, цікаво, що з цього вийде. А я поділюся з вами, що вийде з цього мого досвіду. Тож, на все добре, поставте вподобайку, кому це відео здалося цікавим, і просто поставте, буду вдячна вам, якщо навіть не цікавим. І прокоментуйте, і підпишіться, будемо, а якщо ви хочете надалі побачити, що буде з цього всього, і не пропустити відео, то натисніть на дзвіночок, і ви обов'язково будете сповіщені, що моє відео вийшло. На цьому все. Миру нам та гарних квітів!